Юрій Григорович, а тепер для інших медіа, будь ласка, чи могли б ви, будь ласка, розказати? Юрій Григорович, тобто ви відмовляєтеся коментувати незалежним медіа, правильно я розумію?
Я нічого, я нічого не кажу.
Ви щойно прокоментували телеканалу «Перший міський» і Рудани.
Я, я ж не знав, що ви приходите. Я, я не можу мені робити.
Ну, ось я зараз вас запитую, ви...
Ми, мені пора робити, як я кажу, що, на жаль, сьогодні вночі були прильоти і наші підприємства, і промислові, і будинки, і ми все робимо для того, організували на кожному прильоті штаби для того, щоб все зробити, щоб руйнувань було менше і щоб задовольнити всіх наших потерпілих людей. Працюють ще і у нас і рятувальники, і поліція, і ті, хто розбираються в вибухівки, що, що воно прилетіло, куди, як. Зараз працюємо.
Юрію Григоровичу, а куди людям звертатися, в яких немає документів? Чи є, можливо, якийсь централізований штаб?
От, є, от штаб працює.
Ми можемо говорити від-, відкриту адресу.
Заходьте, будь ласка, будь ласка, за, будь ласка, в сьому школу заходьте. Є е, штаб, здесь тут працюють, можна і їжу отримати, і плед отримати, і записатися. І зараз, е, коли закінчиться е, ліквідація аварії, будуть е, акти по кожній квартирі. Будемо працюємо. Вже зареєструвалися багато, працюємо з людьми.
А сюди всі мешканці, які з цього будинку, і з інших можуть звертати, і з інших, всі в сьому школу.
І з інших. Всі, всі, всі будинки, котрі тут поруч, вже ми перебалакали тут з всіма управителями, пішли по людям подивитися.
Зрозуміло.
Організували всю роботу по ліквідації наслідків
Дякуємо.
зруйнувань.
Дякуємо, Юрію Григоровичу.
Руйнувань.